Ні для кого не секрет, що залогом смачних пельменів, біляшів, чебуреків є саме фарш. Пропоную сьогодні в цьому швиденько розібратися. Отже, п'ять головних факторів для того, щоб у вас вийшов смачний фарш. М'ясо. М'ясо повинно бути два види. І в оригіналі б це яловичина та свинина. Жирніше чи пісніше — це вже залежить від вашого вибору, як ви полюбляєте. Але якщо свинина жирніша, то буде смачніше і соковитіше м'яско всередині. Свининка або лопатка, або задня частина і яловичина. Або, по секрету скажу, козлятина також може бути. Пункт другий. М'ясо повинно бути в рівних пропорціях, тобто на один кілограм фаршу нам необхідно п'ятсот грамів яловичини та п'ятсот грамів свинини. Пункт третій. Цибуля. І ось тут потрібно приділити цьому значну увагу. Значить, по кількості цибулі на один кілограм м'яса, не фаршу, м'яса, повторюсь. Якщо у вас п'ятсот грамів одного виду м'яса, п'ятсот грамів іншого виду м'яса, на оцей кілограм ми беремо двісті п'ятдесят триста грамів цибулі. Але стосовно цибулі потрібно враховувати, якої вона якості. Є цибуля не гірка, ну не дуже гірка, да? Соковита, класна, все. А є цибуля гіркуча страшне. Так ось, якщо у вас цибуля більш-менш лагідна, спокійна, ви запросто можете використовувати її сирою, і це буде ще більш повпливає на наш фарш, він буде більш соковитіший. Якщо ж цибуля у вас термоядерна, гірка, і ви це знаєте, в жодному випадку не крутіть її сирою, тому що фарш в пельменях або в біляшах буде також гірчити навіть після приготування. Якщо цибуля у вас дуже ядовита, просто підсмажте її перед тим, як крутити і додавати до фаршу.
Наступний інгредієнт – часник. Не обов'язково, але бажано. Це вже якщо ви взагалі не вживаєте часник або не любите його, то тоді можете не додавати, а додати, ну, наприклад, там паприку чи якусь свою улюблену спецію. Але якщо у вас відносини з часником доволі собі приємні, то обов'язково п'ятдесят грамів часнику на кілограм м'яса. Тепер це все нам необхідно перекрутити. І щоб легше було вимішувати, раджу крутити, чередуючи шматочок свинини, шматочок яловичини, шматочок цибулі, зубчик часничку. Майже все готово. Зараз обов'язково поперчити, посолити. Із розрахунку на один кілограм м'яса ми використовуємо двадцять грамів солі. Звичайно, ви можете взяти і менше, але пропорції саме такі. Тим паче нам тут ваги додає ще цибуля, часник, тому пересоленими вони не будуть. Ну, враховуйте, будь ласка, що якщо ви все ж таки полюбляєте недосолене, просто дайте менше. п'ять грамів цукру. Завжди казала і кажу, для стабілізації смаків, щоб смакові властивості краще розкрилися. Нюанс четвертий. Ніяких яєць в жодному випадку. Якщо ви додасте хоча б одне яйце, фарш буде більш сухий. Якщо, не дай Боже, два, то тим паче. Ніяких яєць у фарш для пельменів, біляшів, чебуреків не додається. Ну і п'ятий нюанс і основний – це на кожен кілограм м'яса сто мілілітрів води. Холодної, звичайної води. Можна навіть взяти з морозилки або подрібнити лід. Також відправляємо сюди. І ось тепер цей фарш необхідно добре вимісити. Не просто розмішати, а дійсно гарно вимісити. На великих виробництвах є навіть спеціальні машини, в яких вимішується цей фарш. Ну, раніше так було.
Чим краще ми зробимо нашому м'ясу масаж, без різниці, що б ви не готували, котлети, просто м'ясо для тушкування чи для копчення, буженіну. Запам'ятайте раз і назавжди, чим краще зроблений масаж, тим смачніше і соковитіше буде ваш готовий виріб. Добре-добре вимішуємо. Як можете бачити, фарш нікуди не тече, він не рідкий, не дивлячись на те, що тут триста грамів цибулі і сто грамів води. Ну і бонусом шостий нюанс, шостий секретик, шоста фішечка. В принципі, після того, як ви вимісили, наш фаршик вже готовий. Але раджу прислухатися до поради і не відразу пускати його в дію, а прикрити стрейч плівочкою і прибрати в холодильник десь на одну-дві годинки. Це для того, щоб всі наші інгредієнти потоваришували, обмінялися смаками, щоб все розкрилося повністю, всі спеції, щоб розійшлась повністю добре сіль. А потім дістаємо з холодильничка, ще раз перемішали. І ось тут уже зелене світло. Хтось пельмені, хтось біляші, хтось чебуречики. Готуйте, господиньки, і всім смачного!